Доброго дня! Сьогодні я хочу вам продемонструвати, як зробити попередній замір балкона для того, щоб зробити прорахунок. В даному випадку ми знаходимося в одній з новобудов Києва, і тут встановлені вікна від забудовника, і люди хочуть їх замінити. Для цього нам необхідно їх приблизно заміряти, щоб зробити приблизний прорахунок. І далі вже приїде, якщо все підходить, приїде замірник і зробить більш детальні розміри. Як ми бачимо, тут дуже багато засклення, але також є і парапет. Він низенький в даному ЖК, і змінювати конструкцію ми майже не можемо, щоб балкон виглядав так само, як у сусідів і так далі. Тому ми не можемо змінювати, наприклад, колір чи розміри, але ми можемо замінити профіль та склопакети. Тому тут досить довгий. Нам необхідно буде заміряти всю ширину, висоту. Так само заміряти тут ширину, висоту, намалювати це на листочку і після цього проговорити з менеджером. Також дуже важливо, це сонячна сторона балкону. І тому, якщо у вас так само, зверніть увагу, для сонячної сторони балкону ми дуже сильно радимо використовувати склопакети з соларом, тобто захистом від нагрівання, для того, щоб тут не було дуже-дуже жарко. Якщо у вас є можливість, звичайно, потрібно використовувати склопакети з наповненням аргон. Це також впливає на тепло, шумо, сонцезахисні властивості склопакетів. І якщо ще є можливість, і ви тут будете взимку щось трошки робити, тому потрібно склопакети з наповненням захистом від втрат, тепловтрат. Це не дуже дорого, зверніть увагу. Це додає до вартості склопакету усі ці компоненти десь 10-15%. Але вони в 2-3 рази покращать їх технічні характеристики. Зверніть на це увагу. Не лише на профіль, але також на склопакети. І далі зверніть увагу, якщо ви хочете, щоб у вас було дуже тепло, не забуваємо про балконний блок. Це також дуже-дуже важливо, якщо ви хочете, щоб у вас в квартирі було тепло. Тому зараз ми поміряємо ширину, висоту, промалюємо це все, зробимо попередні розрахунки в декількох варіантах для наших клієнтів, і якщо їм підійде, запускаємо в роботу. Дякую, звертайтеся.